Ще одне придбання від магазину АЛЛО – це кавомолка фірми Gorenje. <clears throat> Тож давайте проведемо її розпакування і пару слів про те, чому вибрав саме її. Таке вона має вигляд. Картонна коробка, досить яскрава, з поданою на ній інформацією та загальним видом цієї кавомолки. Скажу відразу, що не було в мене бажання саме придбати від фірми Gorenje. Спочатку я дивився в сторону кавомолки від фірми Bosch, але її ціна вдвічі більша за цю та перевищуюча 1000 гривень, вважаю за великою, як для такого кухонного приладу досить простого, мабуть, самого простого кухонного електричного приладу, який має бути на кухні. Тож вибрав саме цю модель, скажімо так, в онлайні, не бачачи її вживу. Тож розпаковуємо. Так, маємо коробку, чек від магазину, картонна заглушка. І тут у нас інструкції та гарантійні талони. Прибираємо. Досить багато макулатури для таких виробів. Не знаю, чому, навіщо витрачається стільки бумаги, знищуються ліси. Якщо зараз можна давати просто посилання, да, і десь з якогось сайту вивчити її характеристики, все, що необхідно знати. Аж тут три у нас таких здоровезних книжки і одна така невеличка кавомолка. Прибираємо в сторону наше пакування. Ну, по-перше, досить має приємну важку вагу. Так вона виглядає. Досить елегантно, акуратно. Ще запакована, ще її не відкривав. Що ще хочеться сказати з приводу придбання такої кавомолки. Серед електричних ми маємо два типи: це ножові, роторні можна їх ще назвати, це саме такі кавомолки, та жернові.
Ну, попередньо в мене була, скажімо так, кавомолка No Name, Domotek, так звана, яка пропрацювала більше 3 років. І досить непогано пропрацювала. Нічого кращого я від цієї більш дорожчої не чекаю, окрім того, що, можливо, є сподівання, що якість пластику, якість матеріалів тут дещо буде краще. Ось таке вона має вигляд знаружі та знутри. Кавомолка у нас іде на об'єм. Давайте подивимося уважніше. 50 міліграм, так, чи грам, верніше, на 50 грам і з потужністю двигуна 150 Вт. Ні, перебачаюсь, 60 грам у нас вона має завантаження. Є відмітка максимум. Відразу те, що мені ось вже не подобається, це присутність у чаші помолу пластикових деталей. Як на ножах є ось пластикова кулька, так і сама чаша. Вона не суцільна металева, а лише її нижня частина. Тож, мабуть, будемо пити каву з присмаком пластику. Ну, тому що зерна вони доволі таки жорсткі, при перемелюванні будуть, скажімо так, збивати частки пластику з цієї чаші. Ну, то подивимось. Ну, давайте ще раз переконаємось в тому, чи працює вона чи ні. Під'єднаємо її до електроенергії. Зараз вона в нас, на щастя, є. Таким чином вона повинна, кришка у нас є кришкою кнопкою. Тож беремо і закриваємо. І нажимаємо. Єсть. Ну, ще що хочеться сказати, грубість помолу у нас залежить від того, скільки часу ми будемо його перемелювати. Ну, це недостаток, скажімо так, усіх таких кавомолок. Немає тут можливості вибрати ступінь помелу, окрім того, що довше чи менше тримати імпульсну кнопку. Чим більше будемо тримати, тим сильніше будуть перегріватися зерна, ну, буде дещо гіршим становитись присмак кави.
Тож, давайте в двох словах, що сподобалось, що ні. Досить важка. Зараз ми її порівняємо з моєю старою кавомолкою і покажу кавомолку, яка мені дуже подобається, але зараз я такі в новій не можу знайти. Досить важка, приємна на вигляд, приємна за якістю матеріалів. З мінусів відразу ж знову ж таки чаша. Чаша у нас не йде з нержавіючої сталі повністю. Вона навіть не половину, на третину з нержавійки, верхня частина у нас пластик. Ну, це вже відмічається. На мій погляд, це дуже погано. Блокування, скажімо так, від дітей, ніхто не суне пальці, тільки при закритій кришці можна включити кавомолку. Теж така небезпека. Що ще є? Є захист від перегрівання. Ну, ось для порівняння хочу показати цю свою стару ноунейм, Домотек так званий. Відразу скажу, що працювала вона досить довго, ще тут залишки кави залишились, повністю металева чаша, металеві ножі, ніяких пластику внутрі зовсім. На вагу вона трішки менше за вагою. Десь. Зараз ми перевіримо раді цікавості, скільки у нас за вагою важить та чи інша. Так, давайте поставимо наші кухонні ваги. Якщо вам не видно буде цифри, я продублюю їх. Включаємо 0 і ставимо нашу кавомолку нову. 563 грами. Це у нас Gorenje. І стара наша. Так, 406 грам Домотек. І давайте та кавомолка, яка мені дуже подобається за всіма параметрами. Це ось така кавомолка Мрія. Яку вона має вагу, давайте подивимось. 780 грам. Що сказати про цю кавомолку? Це саме та жернова кавомолка, яка дає дуже непоганий помол, який регулюється. Цю кавомолку я взяв лише для використання, коли відключене світло. З радістю придбав би ще таку нову, але не можу її знайти. Якщо хтось десь бачив, напишіть в коментарях, де її можна придбати. Ну, що по часу, що по ступені помолу, я вважаю, вона нічим не гірша за ці електронні, електричні, навіть чомусь навіть краще. Не займає багато часу.
Єдине, що, мабуть, ступінь помолу не зробить вже дуже в пиль, як можна зробити на електричній. Ну, так як я заварюю турки, не дуже мені це і потрібно. Магазину АЛЛО, в свою чергу, дякую за те, що надали такий товар. Гарантійний строк його 2 роки, що, як завжди, вселяє якусь надію, що вона у нас проробить досить довгий час. На цьому всім дякую.